Вчора та сьогодні, 15 травня, мешканці Білгорода-Дністровського ряду мікрорайонів міста, вулиць та вибіркових адрес зіштовхнулися з відключенням світла. Попередньо в телеграм-каналах та інших інтернет-ресурсах пройшли повідомлення про те, що Укренерго по всій Україні застосовує контрольовані аварійні відключення електропостачання. Причина – значний дефіцит електроенергії в системі внаслідок російських обстрілів та зростання споживання через похолодання. Тому, щоб збалансувати енергосистему та зберегти контроль над ситуацією, енергетикам довелося застосовувати екстрені швидкі заходи. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності будуть діяти протягом всієї доби з 0 години до 24 години. Вимкнення світла в домівках людей та на підприємствах будуть відбуватися не за графіком. На об'єктах критичної інфраструктури світло не вимикатимуть. На фоні цього припускають, що кіловат світла може зрости як до 4, так і майже до 5 гривень, і це вже цього літа. Аби залишатися на зв'язку, зарядіть гаджети та телефони, настільні лампи та ліхтарі, аби мати світло у вечірній час. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.